Ох, сьогодні в нас і гаряченька тема. Коаліційні переговори між ХДС, ХСС та соціал-демократами, чи позбавлять українських біженців Bürgergeld. Так, і це не клікбейт. Тому одразу ставимо лайк цьому відео і підписуємося, якщо ще не підписались. З вами Ященко Антон, і я буду швиденько починати. Союз ХДС ХСС під час коаліційних переговорів наполягає не лише на скасуванні особливого статусу українських біженців в рамках Bürgergeld, а й на поверненні військовозобов'язаних українців на батьківщину. Розглядається, що ми можемо втратити право на перебування в Німеччині. Для соціал-демократів така ініціатива є неприйнятною. Проте соціал-демократи готові до компромісу. Вони визнають необхідність скорочення соціальних виплат, оскільки це найбільша стаття видатків у федеральному бюджеті. Один з варіантів економії – це виконати вимогу ХДС ХСС та перевести 1,2 мільйона українських біженців з Bürgergeld, це стандартна ставка для дорослих 563 євро, на соціальну допомогу відповідно до закону про виплати для шукачів притулку Asylbewerbungsleistungsgesetz, де виплати становлять 461 євро, тобто з 563 євро на 441 євро. Проблема для соціал-демократів полягає в тому, що хоча це знизить витрати федерального бюджету, частина фінансового навантаження доведеться перекласти на місцеві громади, які потребуватимуть додаткової компенсації. Чи погодяться Союз ХДС ХСС на такий компроміс з соціал-демократами? Це питання відкрите. Поки що це не зрозуміло і залежатиме від подальших поступок з боку ХДС ХСС. Ось так. Давайте з вами трохи детальніше зрозуміємо, чому ця тема стала актуальною. Багато військовозобов'язаних чоловіків з України виїхали за кордон, рятуючись від російських атак. Найбільше з них осіли, звісно, в Польщі та Німеччині, де нас, вибачте, привабили високі соціальні виплати. Не потрібно, будь ласка, в коментарях розводити про ухилянтів та те, що халявщики там і таке інше. Просто коли при переїзді, звісно, соціальна підтримка має своє значення, тому що переїжджають чоловіки не самі, вони переїжджають з дітьми, дружиною. І це означає, що потрібно, перш ніж ти влаштуєшся на роботу, все одно потрібно десь жити, якось їсти і все таке інше. І тут соціальна підтримка дійсно має високу вагу. Згідно із даними Центрального реєстру іноземців, у Німеччині нині проживає майже 300 тисяч військовозобов'язаних українських чоловіків, з яких 142 тисячі отримують Bürgergeld. І ось тут вже можна розкривати коментарню. Звісно, всіх чоловіків не можна під одну гребінку робити, що половина з нас не працює. Але давайте дійсно і подивимося. Так, дехто приїхав там півроку назад і ще не встиг встроїтись на роботу. Але не половина чоловіків півроку назад приїхало. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно такого плана чоловіків Які присутні в Німеччині. Загальна сума витрат по цій групі за рік становить 1,2 мільярда євро на рік. Середній розмір допомоги для українців становить 701 євро на місяць. Ось так. А що ж кажуть шановні експерти? Професор військової стратегії Матіс Строн з університету Бекінгема каже, що Україна не може дозволити собі втрату 300 тисяч потенційних солдатів. Бойові частини виснажені, не можуть проводити ротацію. Київ має амністувати всіх, хто повернеться на військову службу до Великодня. А Німеччина має сприяти цьому, припинивши виплати Bürgergeld і нагадуючи українцям про їхній військовий обов'язок. Ось так зазначає експерт. Чи згодні ви з ним, напишіть в коментарях. Ще один експерт з питань України від ХСС у Баварському ландтазі Стефан Ейбнер. Він каже, що абсурдно, що Німеччина підтримує Україну зброєю, але водночас платить військовозобов'язаним чоловікам, які ухиляються від служби. За його словами, така ситуація є подвійним фінансовим тягарем. Тобто один тягар – це фінансова допомога українським чоловікам у Німеччині, і інший тягар – додаткові витрати на військову підтримку України через нестачу бійців. Ось так. Тож із того, що я вам розповів, легко зробити висновок про те, що чоловіків призивного віку, ну не 100%, але дуже велика вірогідність того, що будуть скасовувати їм підтримку Bürgergeld. Ось так. Тому, мабуть, я це і винесу на прев'ю нашого відео. Ситуація, що складається в Німеччині навколо виплат українським біженцям, є далеко не випадковою, як на мене. Це частина глобального процесу, який ми спостерігаємо зараз по всій Європі. Відхід від емоційної підтримки України до раціонального підрахунку витрат. Війна втомлює навіть союзників. Коли російське вторгнення тільки почалося, Захід діяв за інерцією солідарності. Країни ЄС одна за одною відкривали кордони, давали українцям роботу, допомогу та житло. Але зараз, коли війна затягнулася на третій рік, західні політики починають розраховувати економічну та політичну вигоду своєї підтримки. Німеччина не перша країна, яка ставить питання про перегляд соціальної допомоги українцям. Франція вже запровадила обмеження про виплати, Польща значно скоротила пільги. Союз ХДС, ХСС або, кому зручніше, CDU та ЦСУ використовують цю тему українських біженців як політичний козир. Ідея, як на мене, тут проста: показати виборцям, що Німеччина занадто щедра до іноземців, тоді як німецькі платники податків платять більше і отримують менше. Фрази про те, що 142 тисячі військовозобов'язаних українських чоловіків сидять на соціальці замість того, щоб воювати, це не просто цифри, це частина політичної кампанії, яка має на собі три мети. Перша – це показати, що соціальна система Німеччини несправедлива.
По-друге, створити тиск на уряд, щоб він вирішив ось цю проблему і скоротив видатки. І дати чарівного пенделя ось цим 142 тисячам, тобто дати конкретний сигнал: або забезпечуй себе сам, виходь на роботу, або нахеа в Україну. Ось так. Тож, давайте розбиратися далі, куди все це взагалі веде. І отут зараз дуже важливі висновки, тому що ця ситуація створює кілька ризиків для українців у Європі. Делегітимізація українських біженців, риторика «вони отримують занадто багато» поступово перетворюється на «чому вони досі тут?». Змінювання риторики від беззаперечної підтримки України до конфлікту, який треба завершувати. Що довше війна триває, то більше країн будуть говорити про перемир'я, навіть якщо це означатиме відступ від тих самих європейських цінностей. Для європейських політиків стає вигідніше домовитись про мирний план, ніж пояснювати своїм виборцям, чому вони мають і далі фінансувати українських біженців. Україні потрібні мобілізаційні ресурси, а Німеччині бюджетна економіка. Отже, можливий компроміс тут може бути: Німеччина припиняє платити українцям, Україна забирає своїх громадян назад. Питання тільки в тому, чи це буде добровільний процес, чи примусове рішення. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього, чи відмінять чоловікам Bürgergeld, які є призовного віку. Цікаво почитати, що ви думаєте стосовно цього. Також я думаю, що і взагалі всім таки переведуть на ось ці 440 євро. Там ще, до речі, і житло не оплачують. Ось, тож давайте перейдемо до висновків. І тут ця ситуація виходить далеко за межі простої дискусії про соціальні виплати. Це тест на єдність Заходу у підтримці України. Якщо такі ініціативи продовжаться, це означатиме, що Європа поступово віддаляється від України. Якщо німецький уряд підтримує цю ідею, це означає, може дати сигнал іншим країнам скорочувати допомогу українцям. Військовозобов'язаних чоловіків можуть поставити перед вибором – повернення чи виживання без допомоги. Українська влада тут буде тільки рада. Тож зменшать чи позбавлять українцям соціальні виплати, ще поки що рішення не ухвалено ніякого. Але коаліційні переговори тривають. Чи буде тиск на українських чоловіків щодо повернення? Це цілком можливо, якщо політична риторика Союзу ХДС та ХСС візьме гору. От. Але найімовірніше, що обговорюватиметься зниження виплат взагалі для всіх, а не лише для чоловіків призивного віку. Тож дискусія триває і найближчим часом можуть з'явитися нові зміни в політиці підтримки українських біженців в Німеччині. Зараз ясно тільки одне – час звикати до нової реальності. Тепер ми не просто з вами біженці, а ще й стаття витрат, яку німецькі політики хочуть оптимізувати.
Якщо раніше ми були жертвами війни, яким треба допомагати, то тепер бюджетним тягарем, від якого потрібно позбутися. Побачимось!